Вітаю всіх! Уже півтижні пройшло, тож давайте подивимося, можливо, щось у вашому житті змінилося, які вас очікують події до кінця цього тижня, тобто до 25 травня 2025 року. Беремо коротесенький термін і так само коротесенько про головне будемо розглядати. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант, обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Букет криси. Ну, дивіться, по першому варіанту, будьте дуже уважні до своїх фінансів, будьте дуже уважні до свого майна, до своїх гаманців, до своїх, для когось, можливо, це папери, тому що ви можете зіткнутися до кінця цього тижня з дуже недоброзичливими людьми, які тільки вичікують момент, щоб вам або щось зіпсувати у житті, або у ваших фінансах, або для того, щоб вам, ну, можливо, вас пограбувати, щось, можливо, обдурити, можливо, вам якийсь неякісний товар продати можуть. Ну, тобто це такі неприємні моменти, коли вам потрібно бути пильними до всього, що буде у вас відбуватися. Особливу увагу спостерігайте на те, що, наприклад, ви можете отримати якусь неочікувану там або, можливо, планову премію, додаткові виплати, і будьте уважні, щоб ви не стикнулися з шахраями. В жодному разі не погоджуйтеся ні на які сумнівні такі справи, не поспішайте підписувати якісь контракти, тому що це може прогоріти. Будьте дуже пильними до всього, що буде відбуватися. І це стосується насамперед до ваших фінансів і вашого майна. Другий варіант для вас лелека, зорі і лист. Можливо, у вас наразі така обстановка склалася, що у вас є певне нерозуміння якихось справ. Це може стосуватися або вашого дому, або ваших діточок, або ви очікували якусь звісточку, яка б вам прояснила певні ситуації, де б ви хотіли вже отримати відповіді на свої питання, але це буде ще поки не наразі, тому що ваш лист поки що закритий, і ця інформація просто для вас недоступна. Але не варто розчаровуватися, варто розуміти те, що якщо щось вам наразі не дають те, чого ви бажаєте, це говорить тільки про те, що не прийшов ваш час. Тому набирайтеся терпіння, займайтеся щоденними справами, все прийде, але лише тоді, коли визріє ситуація.
І третій варіант для вас. Якор, медвідь і роздоріжжя. Для третього варіанта, можливо, якісь поїздки, які будуть стосуватися, або це можуть бути робочі поїздки, які поки що повного плану ваших дій немає. Вам можуть ну, просто можуть попередити, що у вас плануються якісь поїздки. Це може бути якась вказівка від вашого керівництва. Але це не факт, що ви вже будете знати своє місце призначення. Хтось, можливо, буде обирати якийсь один із декількох шляхів. Це буде стосуватися ваших фінансів, вашої стабільності. Тому вам до кінця цього тижня не варто поспішати, можливо, комусь потрібно проконсультуватися з тих питань, які у вас поки ви не маєте розуміння. І ваша стабільність наразі, ну, я не скажу, що вона має певну загрозу, але є певні питання, які вам, можливо, доведеться щось для того, щоб її зберігати, щось ви обирати одне із двох або із декількох варіантів. І вам доведеться це робити, тому що перед вами будуть відкриватися шляхи, і від вас лише буде залежати, який напрямок ви для себе оберете. Але вам не завадить підтримка або впливової людини, або якоїсь посадовця, або людини, яка може надати вам більше інформації. Тож з такими подіями доведеться розбиратися третьому варіанту.